Молодь – нова еліта нації. В Івано-Франківську стартував другий всеукраїнський молодіжний форум. Обмін досвідом, налагодження співпраці для реалізації спільних проєктів, які могли б вийти за рамки одного міста або однієї області. Така мета форуму. Свою діяльність репрезентують найбільш успішні молодіжні громадські організації з 17 областей України. Із привітаннями та порадами до молоді звернулися обласні чиновники.
Молодіжна організація, яка працює у нас при обласній державній адміністрації, що дуже важливо, дуже цінне, входять люди незалежно від політичних поглядів, політичних партій. Всі ми одна політична партія, яка називається «Український народ». І це дуже важливо, що не ділиться люди на наші, не наші, всі ми наші.
Де нові ідеї? Де нові думки? Це те, що повинні робити молоді люди. Тому що коли йти по накатаних, так би мовити, дорожках, дуже легко проїхали, це зафіксували, що це відбулося. І тому, якщо йде критика чи щось, то я весь час вимагаю нових ідей, нових думок, нових проєктів.
В Івано-Франківської молоді креативних ідей чимало, зауважує очільник міста Віктор Анушкевичус. Як приклад, проект «Молодь і влада». Він передбачає стажування кращих студентів та активістів громадських організацій. Упродовж 3 місяців вони знайомляться із особливостями місцевого самоврядування. Учасниками проекту за кілька років вже стали 200 юнаків та дівчат. 27 з них вже працюють у міськвиконкомі.
Реально, ми серйозно, дуже серйозно спільно працюємо по молодіжній політиці, і це один із пріоритетних <clears throat> напрямків <clears throat> роботи міської влади, обласної. Багато проєктів ми робимо спільно, не ділячи не роботу, не результати, не заслуги, не перемоги. Все це робиться разом.
Володимир та Ірина – майбутні стажери в рамках проекту «Молодь і влада». Це передусім добрий старт для людини, яка має намір працювати на державній службі, переконані вони.
Я не переживаю, тобто я рахую, у мене досить багато знайомих проходило практику в міськвиконкомі, тобто говорили, що це досить весело, що це цікаво, що має бути і велика перспектива, тобто я цілком готова.
Так як я архітектор, хотів би якісь архітектурні пам'ятки освоїти. Тобто у нас місто гарно, його можна зробити ще красивішим.
Молодіжний форум триватиме кілька днів. У програмі засідання круглих столів, дискусійні клуби та секційні заняття щодо грантових проєктів вітчизняних і міжнародних донорських організацій. Форум «Молодь. Нова еліта нації» відбувається вдруге. Торік в Івано-Франківську він зібрав понад 80 представників молодіжних організацій з усієї України. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.